Так, усім добрий день. Хочу зарекомендувати велосипед такий дорожній людям, які мають там 1,60 м, 1,70 м зросту. Алюмінієва рама, дуже зручний і дуже швидкий велосипед на касеті 8х3, тут 24 швидкості. Якщо десь на роботу поспішати, то він летить як ракета. Його можна розігнати там 55-60 км за годинку, якщо немає вітра. Бачите, є така ручка, він дуже зручний, то є центр маси. Комусь десь потрібно по сходах винести. А що у нас тут по комплектації? Є зручне сідло, є насос, бачу, в комплектації, багажник, крила добротні пластикові, є підніжка, плюс, бачу, стоїть фара, динамо-втулочка, яка дає енергію. Задня фара є, стопчик. Так. Велосипед має 24 передачі. Впереді, бачите, шимановський шатун дуже великий. Є защита така гарна, дуже, бачу, добротна. Пістоновані вода, усилені. Плюс резина швальба, яка нині не дешева. Дуже зручна рама, ножку перекидати. Можна навіть там в шорти чи в чому там спідниці можна їхати. Це, в принципі, не є жіночий велосипед. Тут так же само і чоловік може їхати, то такий унісекс. Бо жіночі рами, вони там мають на рамі якісь квітки, ще щось. Це є просто унісекс для людей, яким важко ногу вже перекидати, які вже там в руках. Щоб ви розуміли. Руль піднімається, опускається. Тими болтами регулюється наклон руля. Бачите, отак переключається, в принципі, дуже легенько, нічого такого немає складного. Є амортизаційна вилочка санторовська CR. І бачите, такий регулятор пружини, який регулюється. Рама в дуже добротному стані, дуже гарно зроблено все. Бачите, тросики йдуть в раму, в принципі, навіть їх не видно. Когось буде цікавити такий апарат, то пишіть. Або заходьте на сайт rover.in.ua, рубрика "Дорожні велосипеди", або в Тіктоці чи там в Інстаграмі. Ми повсюди є.